Всем привет! У нас потепліло, мотоцикл, ми бачимо, стоїть на дворі, а это значит, що, що надо заниматься гаражом, потому що сколько у мене вже десь год, и тут вот, в принципе, все в таком состоянии, но это никуда не годится. Поэтому у нас тут два листа О С Б, десяточка чикс, э, брус і що, і ворота, які я в прошлом году утеплив. Утепление, вот эта пушка петарда, это что у нас, поли, пенополиестирол. Температуру сохраняє офигенно. Тут зимой тепло, літом тут як в холодильнику. Ну, если ти отак от, як я сейчас, не відкриваєш ворота на всю, то тут дуже класна і комфортна температура для работы. Ну, а чтобы сделать еще более красиво все и качественно, то, естественно, надо О С Б, яким обшить ворота. Тоді у нас буде ще лучше. Ну, короче, так що мамкин строитель в деле. О С Б у нас десяточка. Э, Вообще рекомендуют, что у нас хотя бы восьмерку ставить, но, к сожалению, не було. Тому рішив замовити именно десятку. Так як була ще в доступі у нас шість міліметрів, то шість міліметрів це дуже мало. А десять якраз пушка петарда. А в чому это вся сыр-бор? В том, що типа не делать велику нагрузку на самі ворота. Так что должно быть все шикарно. Плюс у нас уже с возрастом по- такой вот пол. Это у нас не годится. Надо это все вычистить, вычухать и устранять. Поэтому сейчас идем на рынок, покупаем церезит. Вот это все мы убираем, подрезаем доски, то что они у нас сильно торчать. Ну и, короче, что, наверное, будем красить стены и все в этом роде. Так что, короче, строительный движ починається. Погнали! Так, що у нас по ремонту? Нічого. То, що у нас включають, выключают свет, поэтому работать невозможно. Забетонировав всі вот эти сколи, естественно, вступив в цемент, ну, як без этого. Просто молодец, красава. Слава богу, там ще есть запасы, потом, короче, сделаем. Ну, наверное, на сегодня все, так что ждем. А, завтра Пасха, так что ніякої роботи. Ой, блін, як це все не быстро. Э, этот кадр начинается с моих грязных ботинков и три, два, один, без перехода. Бабах! Ну, красота по сравнению с тем, что было сравнить с правой стороной. Это вообще пушка петарда. У нас сразу залетают всякие металлические рамки сюда, потому что я так хотів собі ще з того моменту, як сняв цей гараж. И вот, наконец-то, спустя сколько времени и Я это сделал. И еще, если бы не мій дружбан, и в том числе, типа, він подписчик мого канала, Жека, респект і уважуха, він посоветував нормальну контору, де можна купити О С Б по адекватным ценам и все дела, короче. Так что, если б не ты, то этот кайф был бы такой же самый, только намного дороже, если бы я це все купляв бы в Эпицентре. И казалось бы, все легко и просто. Что тут, блин, закрепив три планки, сверху, снизу, посередине, брус на сколько там, двадцать пять, или як там правильно, ну я еще тот строитель. И погнали делать. Но нет, каждый болт вот этот приходится просверливать отверстие, потому что это уголок советский, а советское это что у нас правильно, это качество. Поэтому каждый саморез я просверлю, потом загоняем саморез шайбой, но не все так легко и просто. Э, саморезы, вот это у нас что, сколько, два и пять, вони, короче, короткі. Также есть саморезы что-то в районе пяти сантиметров, вони дуже длинні. Естественно, что мы делаем? Мы берем, убираем пиво, берем болгарку и отрезаем э, длинные болты, или саморезы, как их правильно назвать, и потом у нас все стреляет и вкручивается. А, естественно, потому что надо сверлить, а если не сверлить, то этому болту отрыває голову. Так что, короче, безудержное веселье, но воно того стоит. Я сейчас эту сторону закреплю, короче, на ней натренируюсь, а потом э, правую сторону буду делать, включу камеру, штатив поставлю, и все будет красиво. Ну, короче, сделаем конфету. Ну, вид офигенный, типа, казалось бы, просто лист О С Б, но скільки він приносить радості і щастя, ви даже собі не представляєте. Я максимально довольный. И вид крутий, и все в этом духе. Так что погнали дальше работать.
Hold tight, I've been right where you're standing. Just hold tight to me. The world tries to beat you and leave you lonely, but there's light you see. 'Cause now I know we are gone. They can push, they can break, they can throw our bones away. Call me by another name, but I, I'm a champion.
Субота у нас е, починається з походу в Дніпро М. Так як вчора в мене всі сверла закончились, вони тупо розплавились, прийшлось брати ще один набор. І поки так ось це смотрится. Тут уже у нас полка есть. Купив ще один брус, но, правда, мого розміру не було, пришлось брати більше. Будемо з ним зараз щось делать. Нам треба буде його положити тут зверху і отут збоку і снизу. Тут у нас есть куда крепить, так что оно и посередине ще. В принципе, ничего такого, осталось заделать понты, но это очень тяжело и, короче, одному это делать важко. Я задолбался, если честно. Перша сторона была легко, все классно, типа я так все быстро сделал, но потом я, короче, прифигел. Тяжеловато, если честно. Но ничего, осталось понты, потом тут поприбирать в гараже, потому что куча мусора и всего такого убрать, и все, можно потом отдыхать. Погнали работать. Все, получается, наработався я. Ранок почався не з кави, з перебитої переноски і перерізаного пальця. Йдемо в больницю. Итак, ситуация по воротам. Опа! Вот так все выглядит. Вот эту часть надо докупить брус, вырвать э, утеплитель и просто доской зашить его, чтобы было более-менее все красиво. Или можно, в принципе, так оставить. Но получилось, как я и хотел. Все в этих значках, рукомойник нормально теперь смотрится, там он полку повесил, ну, короче, огонь. Но это не все. Докупил я еще, это у нас шестерка, пять листов, и сейчас мы будем зашивать стену. Потому что вот эта штукатурка, которая отваливается, она не сильно мне нравится, так что, короче, шпаклевать я его не буду. Мы сейчас просто тут какие-то места обработаем и все это затянем о эс би-хой. Потом ее, возможно, еще покрасим. Короче, должно быть красиво и интересно. Надо сейчас это все поубирать со стены и начинаем работать.
Що ж, е, ремонт е, я закінчив, і давайте я вам зараз покажу, що в мене з цього всього діла вийшло. Вмикаємо світло. І ось така краса, на мою думку. Але, типа, для зйомного гаража, гаража це, типа, пушка. Зробили мені мої друзі по сусідству з гаража логотип, за що я їм дуже сильно вдячний. Получилась ось така крута макака. Е, Стіни зашив О С Б-хой, це у нас шість міліметрів, в принципі, для стін піде. І думаю, що взимку буде значніше, теп- значніше тепліше, ніж е, прошло. Тут ось така полка у нас з мастилами, ну і все, трохи інструмента прикупив. Коротше, зробив, о, світильники замінив, той лишилось підключити, але це таке діло п'яти минут. І, в принципі, все. Тут також зробив прожектор, щоб було більш освітлено. Ну і самі ворота. Е, так як в мене води в гаражі нема, є рукомийник такий, і коли миєш руки, вся вода попадає на О С Б. Е, треба було з цим щось рішати, і купив ось таку класну штуку, е, жидке, жидке скло. Якось так воно називається. Це взагалі для столів, для всякої фігні, але в гаражі воно виконує свою функцію, як нефіг делать. Обвісив все рамками, номерами, всім чим завгодно. Китай тут на допомогу нам прийшов, тому, коротше, я задоволений.
Мотоцикл тут на місці стоїть. Зараз така погода, що й не покатаєшся ні на роботу, ні просто так. Е, з цієї сторони, що я хотів теж зашити, е, зробити ось такі ось красиві угли. Ну, типа, е, порівняти з цим, що було, то, на мою думку, це виглядає значно красивіше. Але, але, але це все гроші, це все мої власні кошти. Хоча за оренду і все те, що я тут роблю, е, вичисляється, але це дуже багато займає часу, е, моїх нервів і, знову ж таки, грошей. Тому, тому, скоріш за все, цю стіну трогати так і не буду. Буде вона ось такою, трошки некрасивою. Але що поробиш? Ну, типа, те, що зробив, цим я максимально задоволений. Стало, на мою думку, краще, світліше. Я хотів фарбувати стіни в чорний колір, але коли я зашив все це сам О С Б-хою, то стало якось більш світліше, більш комфортніше, якось по-домашньому, я не знаю. Ну, коротше, мені так більше подобається. Єдине питання в нас з підлогою. Хотілося зробити якусь красиву, але це знову ж таки гроші і це знову ж таки орендований гараж. Можливо, оцю частину біля мотоцикла чимсь закладу, щоб взимку по бетону було не так холодно ходити. Але це ще подивимося, якщо ми тут до, до зими доживемо. Щоб був час крутити бобра і не було холодно, ось як тут, наприклад. Бо підлога холодна і взимку таке, коротше. Надо одягати такі теплі ботинки, бо трохи прохло-, прохолодно. Ну, в принципі, і все. Такий хтось там писав огляд гаража. Ось, е, це було не бистро. Довго це все зайняло. Плюс там одні проблеми, другі, треті, четверті. Все це потихеньку-потихеньку робилось і ось зробилось. Так що беха буде стояти взимку і буде значно тепліше, і мені проводити тут час, і самій же ж тачки. Так що всім велике дякую за перегляд, за ваші лайки. Чи краще вподобайки, ні, це слово так дуже ріже вухо, що, коротше, всім дякую за лайки, за підписку, за коментарі. Давайте побачимось.